Хрест гирею.
Седлася на древо, спива птиця, а всяко перо її млек, а сияше цвета рузно, а стаю ночей, яко вдень, а співа песні до борі, а до пре, то бяхом смотрящих раза.
Є, можна поаплодувати. Ярик, неси чарку і воду. Треба горілка, але заборонено, діточки.
Ти то так рано зимой іде яко ясниє, яко чинаяцька травика, а млеко дава, ти це то млеко до хлябя, а свете ще з гвездами видни, а то млеко видимо, сияще тілами.
Я повинен підняти гирю, поставити і випити. Чоловіки піймуть. Е. А! Не на щастя.
Хороша чарка.
Ну все, мої любі. А зараз працюємо.
двадцять чотири, мабуть. Це не складно.
Можна аплодувати, буде складніше. І... І під ваші оплески. І...
Бог любить трійцю.
Друзі, підтримаємо бурхливими оплесками наших артистів, які зараз показують це неймовірне силове шоу.
А зараз я повинен буду одну утримувати, а іншою жонглювати. Не знаю, вийде, якщо не будете хлопати, не вийде. Поб'ю фенку. І... Ваші оплески з масляною. Так. Ну, у нас продовження. Поки я віддишусь, мій побратим Ярик Савчук, рекордсмен книги рекордів України з підйому важких гирь. Гирі тридцять два, а зараз буде гиря п'ятдесят. Це пів, пів центнери. Гирьовий спорт розвиває витривалість і нестандартну силу. Як саме козаки займалися і силачі старої школи. Безпосередньо в Києві перший зал був відкритий у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Поїхали! Зараз перед вами козацький хрест. Гирі паралельно землі тридцять два кілограми. А зараз те саме, тільки на мізинцях. На мізинцях тримає кожна гирі по два пуди. І... Давай, давай, давай! Ей!
Ярик Савчук!
А зараз Ярик покаже вам так назване гирьове комбо. Стандартні вправи з гирями, тільки цих два гирі тридцять два кілограми. Жим, ривок двох гирь і поштовх. Жим, геть, ривок. Є, і поштовх. Дві гирі в одній руці, шістдесят чотири кілограми. Ярик, підійди до людей. Зараз в іншу руку, він до вас підійде, подивиться, Поближче на Ярика і на гирі, що це воно все є справжнє. Ярик, вперед! Так, ну зараз, як Ярику легко, ви не вірите, ми йому ускладнимо. Ярик підійме три гирі. Три гирі в одній руці. Так, аплодуйте, може не вийти. Ей! Робимо на три рази! Давай, соратник, до ноги! Ей! Опа! А? Так. Наступна вправа силачів старої школи Івана Заца називається доношення. Ярик підніме гирю в пол центнера п'ятдесят кілограмів, буде утримати і повинен буде взяти гирю два фунти, п'ятдесят буде тут підняти і вижати. Як це таке можна розповідати, сам так не вмію. І так, старовинна вправа Івана Заца доношення. Силачі старої школи, це наших днів п'ятдесят. Давай, давай, давай! Давай, тримай! Ей! Ей! І хрест! А зараз буде доношення з чотирма гирями. Зараз. Ну давайте аплодуйте, бо це таке відбувається вперше. Це йому подобається. Він не халтура, а працює по-справжньому. Так. Треба собрати всіх. Бачите, що робить? А, на нозі! О! Ей! Молодці! Ну а зараз буде підйом Петра Крилова. Ярик буде повинен гирю тридцять два кілограми взяти за шар, встати з неї і підняти її вище. Поїхали.
З помощью іншої руки. Одною рукою бере гирю. Аплодуємо! Давай, давай, давай! Старовинний підйом. Так. Ну, музика закінчилась, але для вас є у нас вже сюрпризи. У нас є гиря п'ятдесят кілограмів, це ми залишаємо на солодке. Є ще, зокрема, звичайних підйомів, котрі ми всі знаємо, гиря за дужку. Є підйом, називається пушкарський і рубом. Рубом це, як кажуть дилетанти, на попа. А на самому справді кажуть е, рубом. Ярик підніме гирю п'ятдесят кілограмів за дужку, догори дном. Поаплодуйте. Вчора зробив з третього разу. Ей! Не, не зараховуємо. Давай ще раз. Бо скажуть, що це вона з пап'є-маше. Ми ж не якийсь там цирк, ми справжні українські казацькі вправи, тому все як є. Давай, соберись. Ей! Ну а зараз сама складна вправа, я її робив на жонглювальних гирях. Це е, саме казацька вправа, як робили наші гармаші, пушкарі, пушкарський підйом. Тобто повинно взяти гирю за шар і вижати, тому що гирьовий спорт зародився від казаків, вони приковували до ядер дужки і тренувалися, щоб швидко їх складати, щоб бити по кому? По кацапам! Правильно. І Ярик зараз п'ятдесят кілограмів так візьме за шар і підніме. Це сама складна вправа, тому що немає рівноваги. Ну давайте також зробимо ритмічні оплески. Казацький спорт! Казацькі українські вправи! Ярик Савчук! Мої любі, дякуємо вам за оплески. Ярик Савчук, Serhii Dolyna, мої громадська організація «Олегів Щит», котрі розвиваємо гирьовий спорт в Україні. А безпосередньо хочу сказати, забув, це гирі безпосередньо з заводу «Азовсталь». Мені привезли перед війною і робили при радянській владі, на гирях є клеймо «Азов». Так що в наш український спорт не вбити не за що. Слава Україні! До побачення, дякуємо!
Ну що, друзі, подякуємо нашим справжнім чоловікам, нашим силачам, які зробили для вас неймовірно класне шоу, а саме шоу жонглювання гирями.